Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати квітоносики у своїх підлітків. На жаль, в мене їх буде не забагато, тому що більшість, хто зміг, вже проквітнув. Зараз буде в мене квітнути орхідея сюрприз. Це третя подруга з тих, що в мене заквітнули. Це подарунок на мій новий рік двадцять третій. Були фласенята і вже такі великі слоненята. Сформувала вже ця орхідея два бутона. Зовсім скоро дізнаємося, хто це. Це сестра орхідеї Сентідо і орхідеї Оранж. Подивимося, що там цікаве. Мені, знаєте, вже дуже так в нетерплячку. Оця четверта орхідея – це теж їх сестра, але вона ще без квітоноса. Можливо, вона буде наступною. Зараз теж з'являються вони, можливо, вона пізніше мені чогось видасть. Це орхідея сюрприз від Mickey Orchids. Подивіться, як швидко вона почала ростити квітоносика. Почекаємо теж, мені дуже цікаво, що там, хто там ховається. Будемо потім вже по квітці дивитися назву цієї орхочки. Вона така темненька, мені здається, вона буде дуже такого цікавого окрасу, судячи по квітоносику. Так що будемо чекати з нетерпінням. Наступна орхідея – це в мене Валкіон в мутації метелик. Нещодавно пересаджена, я вам її показувала пересадку, я вже її пересаджувала з квітоносом. Подивіться, все в мене вийшло вдало, вона вже формує бутони. Скоро подивимося на її цвітіння. Так, якщо ви ще не підписані на мене, то потрібно буде підписатися, щоб не пропустити цю красу. Подивимося цвітіння, те, що нам давав продавець-садівник, і подивимося на орхідею Валкіон в мутації метелика. У мене Валкіон був, зараз він, він у Ірочки, квітне і ароматить, їй на радість, так що, Ірочка, тобі вітанечко. А ми будемо чекати, як розкриє Валкіон мій мутації метелик свої квіточки. Так що дуже-дуже-дуже чекаємо, що там буде далі із цікавого. Ось і все у нас по квітоносам в підлітках орхідей. Будемо дивитися, мені дуже цікаво. Якраз поки я тут, хочу вам показати, як ростуть далі корінчики в орхідеї Ruby Diamond. Подивіться, вони далі, далі йдуть, їх багато. Я взагалі цьому дуже радію, тому що мені здавалося, що вона вже все. Але, як ви бачите, все ж таки іде процес нарощення кореневої і листочка. Ось такі в мене були сьогодні новини. Я вам вдячна за увагу.